Доброго дня, вітаю вас з ПаркСайду. Зараз будемо робити тест оцих конструкцій, які у нас ідуть під вікнами, як проставочки такі, як раніше це був розширювальний профіль. І от ми зараз візьмемо два екземпляри, один більший, один тонший, і по них проїдемо двохтонним автомобілем. Зараз вам буду показувати це на відео. Приводжу от такий маленький кусочок. Зараз ми і потім тонший кусочок ще спробуємо проїхати. Бачите, ми його підпалювали, він не горить, він тліє досить довго. І так що? Поїхали. Так. Трошечки лівіше. Так, стоп. Зупинись. Це треба лівіше, лівіше руль. Все. І так прямо потроху їдь. Давай. Давай, давай, давай. Наїжджай. Все, добрий вечір. Так, а ну давай далі от цей тонший. Може, тонший він зламає, наприклад. Отак його поставлю в ложбінку, щоб, може, його на ізгиб візьме. Давай, прямо. Все, і давай іще разочок задній. Ну, може, ще й назад, та. Отака історія. Та по питанню щодо якості, я думаю, що профіль би точно не витримав би це. Ось так зараз виглядає ця конструкція. Нічого з нею не сталося. І от з цієї сторони її підпалювали. Не хоче горіти. Ледь-ледь тліє і стає ще такою, скляніє трошечки. Тому отаку штуку ми зараз почали використовувати. Єдиний мінус в оздобленні я скажу, але пізніше. Я думаю, що це не мінус, це просто такий нюанс, на який треба буде зважати. А так, в принципі, вважаю, що це класна річ, яку ми використали на нашому об'єкті. От такий вам тест зробили. До наступних тестів.